двадцятого жовтня більшість сумських кав'ярень скоротили час роботи, працювали до п'ятнадцятої-шістнадцятої години. Розповідають, протягом робочого часу намагались максимально економити електроенергію.
Максимально зменшили освітлення, де це можливо, максимально вимкнули всі холодильники, які можемо вимкнути. Ну і плюс просто намагаємось мінімізувати зайвий раз вмикання-вимикання електроприборів.
У інтернет-клубі в центрі міста працюють без освітлення, також економлять.
Вимкнув монітор, термінал вимкнув. Також всі комп'ютери, які зараз не використовуються, теж вимикаю.
Максимально скоротити споживання електроенергії протягом цілого дня двадцятого жовтня українців закликала влада.
Не вмикаємо вдома електроприлади з великим електроспоживанням. Від нашої громадянської свідомості буде залежати, в якому режимі найближчі тижні ми будемо проживати з точки зору енергетичної безпеки, з точки зору наявності електропостачання в наших домівках.
У Сумах двадцятого жовтня не працювали водозабори, тролейбуси на автономному ходу виїжджали лише у пікові години.
Друзі, це для того, щоб зберегти нашу загальноукраїнську мережу енергопостачання. Це сьогодні вимагають від нас наші енергетики. Друзі, це енергетичний фронт. Давайте ми будемо уважними, дисциплінованими і виконуємо всі поради.
Заклади громадського харчування, які змогли відкритися попри відсутність водопостачання, також намагаються скоротити споживання електроенергії.
Максимально, де можна, то повиключали.
Що повимикали саме?
Підсвітки, і в деяких комнатах світ повимикав.
Економили і книгарні.
Ми по можливості вимкнули е, обігрівачі, які у нас в залі стояли. Єдиний е, стоїть поруч з касою, тому що дуже холодно в магазині. Е, вивіска у нас не горить, ми її не вмикаємо.
Проте підсвічування рекламних вивісок вимкнули не всі.
Е, хотілося б, щоб люди більше на це звертали увагу, тому що напроти, наприклад, в аптеці горить вивіска вдень, підсвічується, воно абсолютно не має ніякого сенсу.
Сумчани говорять, намагалися максимально виконувати рекомендації щодо економії електрики.
Бойлер тільки, ото гаряча вода у мене, бойлер і все, так все виключено.
Микроволновку виключила, пральна, пральна машинка, а так більше нічого.
Одна маленька лампочка працює і все. Інколи включаємо телебачення. Все, більш нічого ми не вмикаємо.
Вже надвечір у Сумиобленерго повідомили, що через дефіцит потужності в енергосистемі двадцятого жовтня застосують графіки аварійних відключень. За інформацією міністра енергетики, ворог наніс триста ударів по енергосистемі України. Тому енергетики просять максимально скоротити споживання електроенергії. Сумчани обіцяють економити.
Ну це ж наше майбутнє, як же, да?
Щоб все було Україна, будемо економити.
Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк. Новини С Т С.